Доброго дня! Магазин «Веселий фермер» – ваш надійний партнер у фермерстві та сільському господарстві. Ми відкрилися ще у квітні дві тисячі вісімнадцятого року і пропонуємо найкращу продукцію для фермерства та господарства. У нас ви знайдете якісний посівний матеріал, який стовідсотково забезпечить вам гарний врожай, ну і, звісно, прибуток. А також добрива, які допоможуть отримати той самий класний врожай. Ну яке ж господарство без домашніх тварин? У нас ви знайдете все для сільськогосподарських тварин і не тільки. Працюємо лише з перевіреними виробниками, тому гарантуємо вам стовідсоткову якість продукції. Ми робимо усе, щоб ваше фермерство було якісним та прибутковим. Тому у нас є і опт, і роздріб, і доставка новою поштою та нашим транспортом. Також наша компанія є засновником власної торгової марки суперякісного та бюджетного насіння «Легенда полів», але про нього я розповім трішечки пізніше. Наш досвід та репутація – це ваша впевненість у виборі.